Влада міста під час війни вирішила за триста мільйонів гривень придбати Білоцерківську ТЕЦ із боргами. Місцеві активісти вбачають у цьому нераціональну витрату бюджетних коштів, непрозору процедуру продажу із корупційною складовою та неефективну політику напередодні нового опалювального сезону. Тож сьогодні спробуємо з громадським активістом Віктором Левицьким розібратись у цій гучній для білоцерківців ситуації. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Хотілося б розпочати. Ось у мене на руках відповідь від міської влади, загалом від мера Геннадія Дикого, з приводу купівлі взагалі цього питання, купівлі ТЕЦ, на наш інформаційний запит. Сказати, що тут є відповідь, в принципі, важко, бо тут, в принципі, вода, можна так сказати. Єдина є цифра у майже триста мільйонів гривень. Що взагалі громадськість бачає у цьому і як ставиться до цієї ситуації?
Ну, дивіться, я хотів би, ну, так розповісти. Надіюся, що і Геннадій Дикий послухає цю розповідь мою. Я, як, як би то подав був заяву, хотів взяти участь у розгляді Брума, там по реставрації чи по, чи по чому. Він публічно заявив і сказав, що я не фахівець, і як би мене не взяли у цю команду. Але зараз я хочу розповісти іменно про ТЕЦ як фахівець. Я за освітою теплотехнік. Тобто я хорошо розумію іменно проблематику у всьому всьому. Значить, зі сторони громадськості кожен розуміє, що це атомна бомба для міста Білої Церкви.
Саме для бюджету, для нашого міста чи взагалом для...
Бюджет – це друге. А по-перше, безпека. Ми йдемо зараз в зиму, входимо в опалювальний сезон, і безпека. Ми знаємо всі, що ТЕЦ забезпечує теплом сімдесят тисяч населення, це масив Леваневського. Ну, припустимо, що зараз там не сімдесят тисяч, ну шістдесят тисяч. Хтось уїхав, хтось на війні, хтось іще там по яких-то причинах відсутно. шістдесят тисяч населення – це дуже велика цифра. І ми розуміємо, що коли ТЕЦ під опікою держави, зараз ТЕЦ в Нацбанка, і ми розуміємо, що відповідальність всю несе держава, оскільки воно в Нацбанк. Я надіюсь, що там якась временна адміністрація є і тому подобне. Значить, ми припускаємо той момент, не дай Боже, Е, Якщо це буде у власності громади, а ми знаємо, що ми кошти влітку витратили на алейки, на все остальне, коштів практично в бюджеті нема. Якщо ми зараз виплатимо хай триста чи чотириста мільйонів, там дві цифри гуляє, е, яка вона з них правдива, це ми побачимо вже на самом деле пізніше. Но не дай Боже, попаде туди одна ракета, я не знаю, що буде з цим. О, е, тобто у нас був час е, два літа для того, щоб е, зробити, е, воно вже було започатковано, альтернативне опалення було, ну, значить, е, яким це чином могло відбуватися. ТЕЦ – це одне здорове е, коло е, теплоносія. ТЕЦ. А у цьому колі розположене більше десятка теплопунктів, у яких свої кола, це будинки.
Вартість даної ТЕЦ – це ще не все, тобто в неї є борги. Хтось каже, що це орієнтовно вісімсот мільйонів, тобто загальна вартість, за яку місто її придбає, вона стартує від одного мільйона двохсот тисяч і далі. А, взагалі, наскільки от під час війни доцільно такі витрати, чи назвати це марнотратством, чи взагалі чи є змога спрямувати кудись в інше русло дані ці кошти?
Це, дивіться, це не то, що мало слова марнотратство, це яма. Я пояснюю, чому. Значить, ТЕЦ, вона відпрацювала свої, свій ресурс. Так? Там постійно треба відновлювані роботи. На модернізацію.
Модернізація, ще про неї можна згадати, так.
Крім, да, крім того, що за нього треба триста мільйонів заплатити, крім того, що треба виплачувати борги, крім того, робити треба модернізацію. А яка може бути модернізація, за рахунок чого місцева влада має модернізувати її? Якщо сама ТЕЦ, вона вже є убиточна, ми це бачимо, вона зайшла в такі борги. Ну, там, звісно, є і корупційна складова. Але ми бачимо, що зараз в даній ситуації, значить, із газу получати електроенергію, ну, це нераціонально. Так що я думаю, що це, ну, дуже, дуже складна ситуація.
Ось ми задавали питання з приводу того, звідки взагалі е, братимуться кошти, чи з чого буде фінансування і взагалі купівлі, і погашення боргів. Міська влада нам не відповіла на це питання, тобто жодного слова про це ми не побачили. На вашу думку, звідки взагалі можуть братися ці кошти, враховуючи, що кінець року і, як ви вже зазначали, міський бюджет вже потрошку виснажується?
Да. Е, міська влада є одна з причин, чому вона не назначила, не зазначила, откуда буде фінансування, допустим, цієї ТЕЦ. А е, тут дуже просто. Підприємства в нас всі зупиняються, тому що е, Забирають в- служити. У нас рес- людський ресурс закінчується, зараз взагалі він реально закінчується. Я спілкуюся з військовими, е, недоукомплектування дуже серйозне. Е, Значить, е, податків платить майже ніхто не буде. Так? Залишається одне – це е, П Д Ф О, ті, які сплачують військові. Геннадій Анатолійович боїться сказати, що я буду брати ці гроші і фінансувати, дофінансовувати е, ТЕЦ. Ну, це абсурд.
Це вже в цьому році може бути чи в наступному? Як це, чи це розіб'ється на декілька періодів?
Я думаю, він достатньо в цьому році за це літо витратив коштів, а він надіється, що війна буде продовжуватися і е, побільше призвуть служити е, в армію е, на війну наших хлопців, які будуть там заробляти великі гроші і сплачувати П Д Ф О. От на це все і надія є.
Міський бюджет буде поповнюватися таким чином.
Да, да.
Е, наступне питання хотіла задати з приводу, от таке болюче питання взагалі для українців, для білоцерківців – це тарифи. Тарифи, які ми будемо сплачувати з новим опалювальним сезоном. Е, як чи вплине таке рішення, взагалі, якщо воно буде, на тарифи? Якимось чином, чи може воно вплинути на тарифи для білоцерківців?
Ну, дивіться, е, дуже складне питання. Це треба бути телепатом, щоб залізти в голову Геннадію Анатолійовичу і подумати, що ж він все-таки вирішував на цій ТЕЦ, які заробітки мати. Ну, понятно, і праві, і ліві. О, ну, я не вірю, що вона буде давати прибуток для міського бюджету. Це буде е, тільки витрати будуть йти. Так що я думаю, що все-таки за рахунок тарифів вони будуть поправити ситуацію, будуть намагатися зробити.
Тобто, можливо, така ситуація, як і з іншими комунальними підприємствами, коли вони збиткові, і ми ще з міського бюджету будемо їх дофінансовувати.
Да.
Я вірно розумію?
Да. Тут же є ще таке розуміння, що е, тариф той, який є на масиві Леваневського, він регулює тариф е, по всьому місту. Хоча у місто може бути тариф набагато менший. В них свої котельні, вони незалежні, в них немає втрат е, е, теплопостачання і тому інше. Ви тут з тарифом дуже серйозна проблема. Ви знаєте, що е, лічильника, незалежного лічильника е, тепла, який тепла рахує те, яке з ТЕЦ, його немає. Значить, все воно в них, виходить, акт виконаних робіт. А акт дві сторони погодились, написали і все. І з того вже буде вираховуватися і роз-, і тариф.
Тобто я, живучи на іншому районі, не на Незалежності, все одно на мій, на мій тариф це може вплинути по факту.
Так що
Обов...
обов'язково. Ну а як може бути, що ви платите, якщо ви живете там на Таращанській, допустимо, у вас своя котельня, у вас буде другий тариф, люди просто подивляться.
Чи вплине?
Оцей усереднюється тариф. Ті люди міста, вони будуть сплачувати, закомпенсувати за що того, щоб там було все якби більш-менш правильно.
На вашу думку, якщо більше людей дізнається про цю ситуацію, що взагалі міська влада планує зробити це, чи будуть вони збурені з приводу цього, чи будуть висловлювати свою думку, чи, в принципі, вони не зрозуміють, як це може вплинути і на тарифи, і взагалі на роботу міста?
Дивіться, <clears throat> за ці вісім років я взагалі за те, щоб влада мінялася кожні чотири роки. Хоча би, щоб вони, вони ж, у них вже дуже велика практика маніпулювати. Значить, Геннадій Анатолійович, коли він прийшов в началі, він дуже боявся обурення людей. Дуже боявся. Зараз він практично цього не боїться. Він е, може тільки боятися юридичних, юридичної відповідальності. Але я вам скажу, е, купити ТЕЦ і щось там зробити, там е, практично юридичної відповідальності немає. Вони це вивчили, тому вони і йдуть на цей шлях. Якби була якась там загроза юридичної відповідальності, то вони б цього не робили. Я вам скажу, депутати, частина, які не розуміють ситуації і відповідальності за це, значить, вони просто обмануті, а частина просто готові робити все, що скаже Геннадій Анатолійович. І отак от ми всі будемо потерпати від цього.
На одному з засідань ми чули, що з приводу цього питання у відповідь Геннадій Анатолійович зазначив деякі прізвища доволі таки посадовців високих, ну не скажу прикрившись ними, чи дійсно вони розуміють і орієнтуються в цій ситуації, взагалі знають про купівлю ТЕЦ для Білоцерківщини?
І, ну, я думаю, що все-таки е, в курсі справи е, є люди і фахівці, які знають. Але яка в них зацікавленість? Ілі бути в обоймі і заробляти якісь кошти на ці ТЕЦ, е, ТЕЦ, ілі же думати про безпеку громадян. От іменно, я думаю про це. І
Там доволі такі гучні прізвища звучали, і Зеленський, і Шмигаль, і Кулеба, тобто, ну, мати намір їх сказати.
це, це прикри... Дивіться, це прикриття, якщо узнає той же самий Зеленський і Кулеба, стоїть тільки написати і розписати це все і на президента, і на Кабінет міністрів, і в ту саму Верховну Раду, і ось оте відправити відео, яким прикривається Геннадій Анатолійович, то я думаю, йому іменно за це не поздоровиться.
Інакше народ то подумає, що це все робиться зверху, вказівка Геннадія Анатолійовича. От приблизно, приблизно десь так.
Е, Хочу вам процитувати у відповідь на наше питання загалом про тарифи. Геннадій Анатолійович відповів е, так, от цитую. Кожен опалювальний сезон підприємство раз на рік має переглянути тарифи на теплову енергію та встановити економічно обґрунтований тариф. Тобто, в принципі, цією фразою е, він зазначає, що так, все-таки тарифи будуть переглянуті, все-таки вони піднімуться. Е, наскільки орієнтовно, от взагалі, як ви вважаєте, як саме це може вплинути на гаманець людей?
Ну, я не знаю, як він збирається це все зробити, і як він їх збирається переглянути, тому що законодавство поки що не дозволяє змінити тарифи. Тарифи. Ну, однозначно, я знаю, що Геннадій Анатолійович може опиратися на колегіальне рішення і тому подобне. І ви знаєте, що зараз у нас колегіальне рішення, якась прогалина є в законодавстві, держава навіть не може нічого зробити. От вирішило і все. От держава забороняє це робити, а вони вирішили колегіально зробити. І нема відповідальності, нема крайнього. Є політична відповідальність, але політична відповідальність, ми бачимо, вона не працює, тому що вони сьогодні в одній партії, завтра в другій партії і тому подобне. Тому треба було б розпочинати, щоб була, работала, працювала політична відповідальність, треба було закон. Один раз можеш війти в політичну партію, і ти вмираєш разом з політичною партією. От тоді б була політична.
Тобто не зраджуєш своїй позиції першочерговій?
Да, да, да.
Наостанок, от хотілося б все підсумувати. Е, вже зазначу ще раз, що бюджет взагалі нашої громади, він складає понад два мільярди гривень. Купівля ТЕЦ – це понад один і два, понад один і чотири мільярда гривень, тобто, можна сказати, більше половина. Що б ви наостанок, взагалі, як би ви звернулися до наших місцевих депутатів, до наших мешканців, до білоцерківців з приводу цієї ситуації, яка складається, яка формується наразі?
Значить, мешканцям я би радив, наскільки правильно, відповідно до Конституції, вони можуть протестувати, вони можуть виявити свій протест проти, проти цього рішення публічно, зробити резолюцію, вручити її Геннадію Анатолійовичу і дати час на виконання цієї резолюції. резолюції. А депутатам я просто пораджу, хто не розуміє наслідки цього рішення, я готовий кожному пояснити просто досконально.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.